Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні ми подивимось питання, що заважає Путіну померти якмога швидше. До кінця цього літа, до кінця літа дві тисячі двадцять третього року, щоб Путін помер. Що йому заважає, які перешкоди? Щас приберемо перешкоди, щоб воно здохло вже нарешті. Так, скажіть, покажіть, що заважає Путіну подохнути до кінця літа дві тисячі двадцять третього року. Так, каже карта, у нас вийшов Верховний суд, Путіну нічого не заважає. Вищі сили е- відкрили двері, щоб воно подохло. Так, скажіть, що ще, які перешкоди, щоб він здох до кінця літа цього року, двадцять третього року. Е, до кінця літа виходить, що він помре. Карта Мир вийшла. Ось він, дьявол. Так, дьявол його забере. Нема ніяких перешкод, щоб він помер. Вже це вирішено Вищим судом, Верховним судом. Є в нього плани тікати, він вже готує план тікати, як він буде тікати після всього, що він наробив. Дуже хоче, що він хоче? Він хоче застосувати ядерну зброю, а потім тікати. І тікати не один, а з жінкою, щоб бути щасливим разом з нею, жити щасливо. Так, він е, хоче жити. Смерті тут не вийшло, тут є е, дуже велика сила життя. То, що воно скотіна і воно заслуговує смерті по Верховному суду, це однозначно, але в нього великі плани, в нього велика сила, сила, сила життя. Ця карта Сонця вийшла. І великі плани на ядерну зброю. Після чого він хоче тікати. У нього вже є план, як він буде тікати. І він е, боїться, що в нього, ну, в думках в нього поразка. Він думає, що він уже програв. Що він уже програв. Є підтримка церкви. Церква.
Так, і що він завдяки цій підтримці церкви избежит опасности. Це в нього в планах такий отход. Є опасність миновала, да, що він знає, що його допоможуть якісь, якийсь високопоставлений церковний діяч, що він йому допоможе, він втече. І це готується цей план відступу. Тобто воно вже намірилось тікати. Воно, оце Путін, я не можу казати, що це він, це воно. Що воно простроює, простроює собі оце план, від, як він буде тікати, план побіга. Так, але ми забираємо все, що хороше, забираємо все, що заважає йому здохнути. Заперечую. Тобто тут вийшла карта Верховного суду і карта дьявола. Що він працює на дьявола і що Верховний суд би його вже забрав, але дьявол такий проворний і він живе, бо він виконує, це антихрист на землі, цей Путін. І він в зговорі з церковним егрегором, церква його захищає. Це я забираю, заперечую, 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 заперечую. Це е, поразка, що він уже зрозумів, що в нього поразка. Е, і розочарування, большое разочарование. Заперечую, заперечую. Предателі є, що його м, предадуть всі. Всі найближче оточення всі при, ну, предадуть. Так, це все також я заперечую. Прибираю цього дьявола, заперечую. І забираю шість жезлів, це шанси на спасіння, заперечую. Що він думає, що йому все сойде з рук, що він втече і буде жити щасливий. Так, це також все заперечую. Заперечую. Цей розклад каже, що якщо він навіть йому вдасться втекти, то від Божого суду він не втече. Але е, після всіх оцих обстрілів ми не хочемо чекати Божого суду, чекати, коли воно там буде тікати. Ми хочемо, щоб він вмер. Щоб оці всі ракети, що він запускає по Україні, щоб прилетіли йому в голову. Це таке бажання всіх нас, українців. Все, що Путін, президент Росії, наробив українцям, хай повернеться по Верховному суду йому на голову назад. А хай е, ця ракета високоточна, балістична, прилетить йому прямо в голову. По волі вищих сил. Прошу, вся Україна просить, і щоб було правосуддя. Так.
Робимо так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для українців, для всіх мешканців України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Володимиру Путіну, президенту Росії або особі, яка виконує його роль, померти якмога швидше. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають йому померти, щоб до кінця літа ця людина вже була мертва. По волі вищих сил да буде так і так буде. І прошу вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце, де мешкає Путін, в його домівку, там, де він ховається, щоб ці всі ракети повернулись на нього. Хай всі ракети, що запущені по Україні, повернуться на Путіна, на тих, хто надавав наказ, і на нього в тому числі, і в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду по справедливості. І на голову Путіна. По волі вищих сил да буде так, і так буде. Так. Що ми ще спитаємо? Ми спитаємо, ми спитаємо ще, коли саме він помре. Да. Так, скажіть, ще подивимось, чи залишились якісь перешкоди. Скажіть, покажіть, чи ще залишились хоч якісь перешкоди, щоб Путін помер найближчим часом. До кінця літа або раніше. Будь ласка, щоб він помер. Скажіть. Чи залишились ще якісь перешкоди? Опять Верховний суд. По Верховному суду це відповідь так, що ваша, ваш запит буде удовлетворен. Відповідь так, що воно помре. А, і вийшла ця карта Імператор, це, ну що це він? Ну, дьявол, захист. Захист є. Можуть дозволити втікти. Тобто зараз це п'ятдесят на п'ятдесят, або помре по Верховному суду, або вдасться по дьяволу втекти. Ще є перешкоди, що заважає. Буде боротися за своє життя, щось від нас скрита магія. Е, що він дуже магічний такий на нього захист одягнений. Магічний захист. Життєві сили і тікать. Тікать. Збирається тікать, збіжать опасності.
Так, але карта смерть і карта мір на дні колоди вийшла. Це значить, що щоб які плани він собі не строїв, оце вже в дорогі. Це його наздогоне. По Верховному суду він помре найближчим часом і до кінця літа точно. І карта мир. А ми допоможемо. Так, оце ми все залишаємо. Це погано. Все, що хороше, ми прибираємо. Ці всі плани на побіг. Це залишаємо. Якась жінка дає по магії йому життєву силу. Начебто він збирає цю життєву силу від цих жертв, що він робить, що ці всі сила життєва йде йому по якомусь обряду. Це хай буде заперечую. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Тут вийшло дуже цікавий розклад. Вийшов Верховний суд, вийшов, карта мир вийшла, і вони вийшли з картою смерті. Тобто воно загине. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх мешканців України. Прошу зупинити агресію, прошу зупинити агресора. Вищі сили, будь ласка, заберіть Путіна на той світ. Хай він помре якмога швидше. Або до кінця літа дві тисячі двадцять третього року, або якмога швидше. По волі вищих сил, та буде так. І прошу, поверніть його на його голову всі ракети, які запущені по Україні, які були запущені, які будуть запущені, які планує він запустити, все це повертаю на голову Путіна. Хай буде розбомблене те місце, де він живе, де він ховається, той бункер, хай рознесуть ракетами по волі вищих сил, щоб йому в голову прям прилетіла та ракета високоточна балістична, яку він по Україні запускає. По волі вищих сил да буде так і так буде. Так. Значить, це дуже хороший розклад для нас усіх, а для Путіна дуже поганий, що точно буде смерть, бо сама карта смерть вийшла. Тепер подивимось, чи буде змінено владу, чи взагалі, як вони там будуть себе вести ці в Кремлі, що при владі. Так, скажіть, покажіть, якщо Путін найближчим часом помре, або вони його об'являть таким, що як помер, померлий, е, чи зупиниться війна в Україні? Якщо Путін помре, чи зупиниться війну в Україні? Скажіть, це зупинить війну?
Карти кажуть, що війну зупинить не його смерть, а то, що ми виженемо агресора, що ми дамо дуже потужну відсіч. Але це, оця смерть, вона відкриє шлях, дасть можливості більше і відкриє шляхи на швидку перемогу. Дякую. Так. Чи буде змінено владу в Кремлі? Чи буде змінено владу в Кремлі? Чи буде змінено владу в Кремлі найближчим часом до кінця літа? Так, скажіть, чи зміниться влада в Кремлі до кінця літа двадцять третього року або раніше? Покажіть, чи це здійсниться моє бажання? Відповідь так, влада в Кремлі буде змінено і вони будуть масово тікати куди-то. Так, так, так. Кінець. Їм прийде кінець. Прийде кінець. По темній дорожці будуть шукати відступ. Так, по Верховному суду. Дякую. Такий в нас вийшов розклад. Тут навіть не треба нічого перекривати, все, все добре, влада в Кремлі буде змінено. Це путінський режим закінчує своє існування до кінця літа. І е, два варіанти. Або вони об'являть, що Путін мертвий, або він насправді помре. Це п'ятдесят на п'ятдесят, в нього ще є великі там якісь магічні астро... е, астрологи, маги, всі там щось ваяють йому, як йому путі відходу буде намагатися вирватися, спастись. Так, такий розклад. Ну, будемо надіятися, що по Верховному суду це не вдасться і що він помре, як вийшло в розкладі. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.